Вітаю всіх на своєму каналі. Цікаві пропозиції в кожній категорії я пропоную сьогодні розглянути із магазину АТБ. І так, які знижки нам пропонує цей магазин з 27.09.23 по 30.10.23? І так, ковбаска яловичина варена, дуже смачна, 65 гривень, 65,90 за пів кіло ковбаски. Ну, цікава, да, пропозиція, 45% знижка. Ковбаска губернська 58,90, напівкопчена. Сирок плавлений фірми Комо, є вершковий, є з беконом 12,50, 30% знижка. Сирок бринза для тих, хто полюбляє салатики. Зараз є помідорчики, з помідорчиком дуже добрий салат, мінус 30% знижка, 35,90 ціна. Дуже добрі цукерки із серії, якщо хтось пам'ятає, були такі цукерки асорті з разною начинкою. Мінус 40% у нас 115,90 ціна за коробочку. Так, тепер у нас креветки. Для любителей креветок 128,90, 119,90. Форель слабосольона. Оселедець слабосольоний. Тоже філеєчка. По 35% знижка. 45,90. Кава. Хто полюбляє в зернах, 174 гривні за 200 грам. І 189 гривень теж за 200 грам. Мелена кава 329 гривень. Фірма Якобс, 1 кілограм. На наступній сторіночці, що ми бачимо? Ми бачимо чай ловаре. Дуже добрий, різноманітні смаки представлені. Знижечка йде 35% за ціною 24,50, 33,90, 35.
Чай англійський, королівський смак, чорний, крупнолистовий, 36% скидка, 53,90. Шоколад дуже смачний, чорний або білий шоколад пористий. 37% знижка, 20,90 ціна. Знов цукерки у коробках 99,90 і 103,90. Так, ще кава у нас є 144 гривні 200 грам мелена і 68,90 250 грам. Так, тепер сніданки. Для тих, хто полюбляє швидкий сніданок, мінус 36%, 36,90. Олія олейна 45,90. Кетчупи, шашличний, лагідний, 31% скидка, 17,60 коштує. Майонез 37,90. Консерви. Скумбрія натуральна з добавленням олії, сардіна атлантична бланширована у томатному соусі, в олії, шпроти в олії. Ціна 39,90, 42,90, 41, шпроти 52,50. Дуже цікаві ціни. Твердий сир. Ай, вибачте, вермишель. Вермишель швидкого приготування. 7,40. Якщо хтось полюбляє, дуже вигодна ціна. Для любителів готувати щось із фарша пропонують фарш домашній охолоджений 75,90. 500 грам в упаковці. Рулет курячий, вялено-копчений, 1 кілограм 209,90. Ковбаски. Хто полюбляє пиво, дуже вигодна пропозиція. Кабанос з беконом 35,50. Ще нарізка є. Нарізки входить асорті. Брауншвейська ковбаска, папероні, балик дарницький 87,40.
Для любителів молочної продукції нам пропонують сир. Сир йде мінус 28% разної жирності 36,90, 39,90 і 42,90. Для діток десерт дуже добрий. Його також полюбляють і дорослі. Десерт у нас з вишенькою і шоколадом. Або з бананом і шоколадом. Дуже смачний. Є сир плавлений з кибочками. 30% знижка, 37,90 коштує. І є намазочка. Сир паста з кропом 35,50. Ще пропонують нам фірмові пельменчики фірми «Три ведмеді» із свининою та яловичиною. 550 грам, 850 грам в упаковці, 105 гривень, 104,90. І хачапурі. Дуже смачна і, можна сказати, що ситна їжа. Це хачапурі. Сьомга слабосолена з кибочками без шкіри. І палочки крабові охолоджені. Палочки 49,90, сьомга 67,90. Печиво можна брати до школи або в садочок діткам із собою. Печиво у нас з какао та кремовою начинкою ванільного смаку 35,90, 175 грам коробочка. І цукерочки 100 грамові, джек вагові 15,29. Насіння соняшникове, хто ж його не любить, усі його полюбляють, 31,90 за 170 грам. Ну і сухарики. Також хтось полюбляє до пива, а хтось просто до телевізору. Це грінки житні зі смаком томату або пшенично-житні з смаком вершками і зеленню. Ну і саме актуальне, що завжди потрібне нам, це шампуні. Як же без них? Шампунь, бальзам, крем-мило, все тут у нас є за акцією мінус 41%. Ціна 70,50 крем-мило, шампунь 89,50 і звичайне мило Дуру чи Дав 33,50.
Також нам пропонують зубну пасту, захист від карієс і відбілювачу ціною 31,50, 27 і 34,90. Мінус 40% знижечка. 41% знижечка йде у нас на гелі, бальзами і дезодоранти. Гелі, бальзами для бриття, для догляду за шкірою. Шарик 79 гривень, 53, 112, 143, 68. Шарикові дезодоранти 46 гривень, 53, 57,90. Дуже цікаві знижки по 41%. Це дуже, дуже хороша ціна. Так, набір для чоловіків. Гель для душу, крем після гоління. 37% знижка, 75,90 коштує. Також іще один, це піна для гоління 9,90. І шампунь Пантін, теж густа, міцна, інтенсивне відновлення, живильний коктейль 114,90. Жіноча гігієна, дуже гарна скидочка, мінус 40%. 28, 34,90, 37, 71,90 і 56,90. Гель для стірки. Гель для стірки 40% знижка за 2 літри 70,90 коштує. Також представлена горільчані вироби. Ще в нас далі продовжується дитячий розділ. Ну, дитячий зашкалює тут зовсім. І книжки для розмальовки усякі, і всякі серії пропису, і дуже-дуже багато для діток усього цікавого. Значить, книги для пропису 12,90. Книга у вирі пригод 110 гривень. Серія розмальовка 29,90. Українська мова. Серія навчання без репетитора 41,90. Ну і як же без іграшок? Цікава машинка іграшка у нас 99,90. 229 гривень. <laughs> Дуже цікаві модельки, такі прямо і дорослому цікаво гратися. Базові машинки, позашляховики 279 гривень, 26% знижка. Серія 120 наліпок в асортименті 29,90.
Цікаві стреч-іграшки з наліпками, фігурки, ну, всякі друзі в костюмчиках. Ну, дуже цікаво. Дітки зараз такі розумні, такі, все їм дуже цікаво, дуже вони начитані, знають дуже багато всього. Картки для навчання в асортименті 55,90. Набір, всякі коробочки з пригодами в асортименті 79,90. Пазли для любителів складати пазли 129 гривень. Гра розвиваюча з липучками 99,90. Набір для ліплення з тістом 149. Набір для розпису за номерами. Дуже цікаві розмальовки за розпису вчиться діткам 219 гривень. Ну, а тепер уже більш для мам уже такий розділ. Тут уже йдуть у нас кастрюльки зі скляною кришкою, літр 800, 269 гривень. Термокухоль з нержавіючої сталі 380 мл, 199 гривень. Термос з нержавіючої сталі на 1 літр 339 гривень. Салатник. Хто ще не придбав, дуже цікава знижка 44,90. Дуже гарний, дуже глибокий, хороший салатник. Прямокутне блюдо 84,90 за розміром 28 на 20 сантиметрів. Чашка порцелянова 440 мл. Кольори в асортименті 84,90. Набір стопочок, у кого дома немає, 6 штучок 99,90. Нержавіюча мисочка 24 см діаметром 71,90. Млинок для спецій із кришечкою 180 мл 59,90. Пластиковий горщик 59,90. І кошик пластиковий гнучкий, круглий для білизни на 20 літрів. Тоже кольори в асортименті 159 гривень. Модуль змінний, фіксуючий 349 гривень. Ковдра стьобана за розміром 170 на 205 см.
499 гривень, 20% знижечка. Комплект постільної білизни двохспальний, дві наволочки 50 на 70, простирадло 180 на 215 і півковдра 175 на 215. Кольори в асортименті 499 гривень. Набір для ванної кімнати шторка з гачками 180 на 180 та килимок 34 на 67 в асортименті 249,90. Краска фарба для волосся 70,90. Креми дуже вражаючі своєю силою. Сила Карпат 100 мл в асортименті для суглобів, для красоти шкіри, для получення стану 24,90. Вода туалетна чоловіча 90 мл в асортименті 249 гривень. Бомбочки для ванн, патрон 100 грам в асортименті 41,90. Капці жіночі і капці чоловічі 219 гривень. Зонтик, парасолька 199 гривень. Набір пензликів косметичних 64,90. Кабель USB для заряду та передачі даних 99,90. Клавіатура міні бездротова для Smart TV 259 гривень. Колонка бездротова з годинником 449. Підставка під вентилятор, ну, підставка вентилятор під ноутбук з USB 249 гривень. Монокуляр, ліхтарик, монокуляр 299, ліхтарик 79,90. Викрутка акумуляторна з набором 349 гривень. Дуже гарна пропозиція, 30%. І дріль ударний 669 гривень, 25%. Друзі мої, такі пропозиції 28.09, 23 по 4.10, 23 вас чекають в магазині АТБ. А з вами була Танюшка. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!